Radio UA Chicago.
Сьогодні в нас в гостях, як ми анонсували, доктор Олег Цимбалюк, професор богослов'я та директор українського проєкту в Trinity International University, який займається підготовкою капеланів для української армії, про що ми сьогодні будемо говорити. Але перед тим, Олег, доктор Олег, давайте знайомитися, розказуйте про себе, тому що бачимось ми з вами вперше, і я впевнений, що у вас досить цікава життєва історія.
Ну, насамперед, я хотів би, Дмитро, висловити свої слова подяки до вас, до всього вашого колективу, за те, що ви дали мені таку унікальну можливість. Я ціную цим, і я безмежно вдячний. І, звичайно, я хотів би донести головну думку про те, чим наш учбовий заклад займається і яким чином ми допомагаємо українському суспільству, армії і іншим структурам в цей досить складний час.
Для нас за честь спілкуватися з цікавими людьми, тому дякуємо, що ви завітали до нашої студії. А ви, от я вас коли представляв, сказав, що ви професор богослов'я. Як довго ви займаєтесь богослов'ям? Чи можете поділитися своїм досвідом?
Ну, сам я приїхав із славного міста Києва у Чикаго. Уже останні 20 років я живу тут. І ще в Україні я був пастором церкви, займався богослов'ям. В мене є кілька вищих учбових освіт в цьому напрямку. І зараз останні кілька років я працюю як професор теології в даному університеті. І я, звичайно, хотів би більше увагу звернути на те, з чим ми займаємося, а не на мою особистість.
Ну, але важливо також знати про вас, безпосередньо про те, чим ви займаєтесь, давайте поговоримо.
Тому що я досить...
А от ви займаєтеся підготовкою капеланів для української армії. І як ніколи зараз ми розуміємо важливість цієї професії, важливість військових капеланів. А як відбувається саме навчання, тобто на яких аспектах ви фокусуєтеся?
Ну, я насамперед хотів би звернути вашу увагу на те, що капелани – це є душпастори, це їх головне покликання. Вони відіграють важливу та невід'ємну роль у сучасному суспільстві, надаючи духовну, емоційну, медичну, соціальну допомогу не тільки воєнним, насамперед, звичайно, воєнним в даному стані, але і людям, які зазнали якихось моральних, емоційних, фізичних травм. На сьогоднішній день, до речі, в Україні є значна маса капеланів, але всього цього недостатньо.
По останнім офіційним даним, на сьогоднішній день у нас є близько 2000 капеланів. І в цьому плані нам потрібно було би розділити капеланів на дві категорії. Насамперед, це є капелани, які штатні, які працюють як капелани у війську, в лікарні, які працюють як капелани в якихось спеціальних воєнних службах, або капелани, які як волонтери, які їдуть на передову, вони теж можуть бути з солдатами, можуть бути з людьми, які зазнали якихось емоційних проблем, але це є люди, які тимчасово.
Угу.
Вони поїхали, побули там кілька днів, і вони це роблять за покликом своєї душі. Таких капеланів також є дуже-дуже багато, але я би сказав так, незважаючи на те, що сьогодні в Україні капелани представлені цілим спектром великої християнської родини. Туди входять і протестанти, капелани, і католики, і греко-католики, і православні люди. Але незважаючи на все це, це недостатня кількість з огляду на те, що відбувається, яка трагедія відбувається в Україні.
Давайте про це, про достатню кількість. Чи є якесь співвідношення, яке вважається нормою, тобто, що на одного капелана має припадати 20-30 військовослужбовців? Чи є якісь такі цифри?
Ну, давайте я інше скажу вам, що я почну з того, що коли почалася війна в Україні, і ця жахлива окупаційна фашистська армія напала на Україну, я був дуже сильно вражений. І був вражений, знаєте, тим, що не тільки українці, значить, так емоційно сприйняли цю ситуацію, як я працюю в університеті, це досить такий відомий, знаний учбовий заклад, і там працюють сотні і сотні викладачів і студенти з різних куточків світу. То мені було дуже приємно, що буквально наступного дня до мене зателефонував президент нашого університету, і він запросив мене на вечерю. Ми з ним колеги по науці, по стилю роботи, але і часто ми зустрічаємося якби на вечерю. Це було зовсім неочікувано. Він мені зателефонував і сказав, що він хоче поспілкуватися зі мною, з моєю дружиною. І коли ми приїхали на вечерю, я мав теж бажання поспілкуватися, але він почав цю розмову, і він сказав, що я хотів би знати, чим ми як сім'я, він з дружиною, чим ми як учбовий заклад можемо допомогти твоєму народу. І мені це було дуже, дуже приємно. Повірте, що він є впливова і вагома людина, він має зв'язки з сенаторами, з конгресменами, з відомими політиками, з надзвичайно багатими людьми.
До речі, забігаючи наперед, це чому ця програма для українців абсолютно безкоштовна.
Угу.
Тобто це його жертовність, його зв'язки, його бажання допомогти Україні. І от вертаючись до цього вечора, коли ми розмовляли, він сказав: ми хочемо допомогти, ми є учбовий заклад, і ми не в змозі ну, дати гелікоптер чи дати якесь озброєння, але ми хочемо допомогти. І так як я ну, киянин і приїхав відносно недавно з України, у мене досить великі зв'язки є там в державних органах, учбових органах. І я по своїм каналам зв'язався з людьми, і у нас відбулися десятки, без перебільшення, розмов, зустрічей з державними, громадськими організаціями, учбовими закладами і, звичайно, з представниками війська. І ми задавали одне єдине питання: чим ми можемо вам допомогти? Оце ми є учбовий заклад, ми є університет, ми в основному займаємося, значить, питаннями філософії, теології, освітницьке, але наш університет, до речі, має представництво не тільки в Чикаго, ми маємо представництво в Каліфорнії, на Флориді.
Угу.
Це є досить такий, ну, багато. У нас є, до речі, 68 різних кафедр і напрямків навчання. І з огляду на всі ці розмови, які відбулися від представників влади, від учбових організацій, громадських, політиків, воєнних людей, вони сказали, на сьогодні нам потрібно підготувати капеланів. І це так, як родилася ця ідея. І, до речі, весною цього року, значить, у нас відбувся перший набір студентів, де було записано 138 студентів. Це була невелика група людей.
Це все українці, так?
Це виключно українці. І не просто українці, а люди, які живуть в Україні.
Угу.
Тому що ми хочемо, щоб в нас були студенти не просто які живуть в Канаді, в Америці, і вони отримують освіту, це дуже дорого, і потім будуть мати диплом або сертифікат, а вони його не будуть приміняти. Тобто ми пішли на такі кроки, що ми даємо безкоштовну можливість всім українцям навчатися при одній єдиній умові, що в них є вже якась вища освіта, і вони тільки хочуть покращити свій рівень цьому. Це може бути пастори, це можуть бути психологи, це можуть бути воєнні офіцери вже, капітани і у вищому ранзі. І коли це розпочався перший курс у нас, починаючи з березня місяця, ми були приємно шоковані. Відбулася оприділена адаптація деяких речей, але люди, і, до речі, воєнні, які викладають для воєнних капеланів. В Києві є університет Шевченка, і в цьому університеті Шевченка приблизно паралельно в той же час, коли ми запустили свою програму, була запущена програма силами українських, якби, можновладців.
Угу.
І Там один із викладачів, до речі, повністю провчився на нашому курсі. Він сказав: "Я нічого подібного не бачив". І він почав популяризувати цю ідею серед усіх, кого він тільки міг. І з нами зв'язувалися люди, ну, я не можу по певній причині називати їхні імена. Ну, скажу єдине, що це люди, які близькі до генерала Залужного. І по його персональній вказівці, по вказівці інших людей до нас звернулися, що ми відкрили новий курс. І от зараз у нас розпочалася реєстрація. Я можу сказати одне єдине, що у нас є близько 700 заявок.
700 заявок.
700 заявок.
І це все люди з України.
Це все люди з України.
Але форма навчання, я перепрошую, онлайн, все онлайн.
Це онлайн. Ну, по тій причині, що це є академічна програма. Як правило, академічна програма, один клас, він на протязі 14 тижнів. Але, знову ж таки, з огляду на реалії українського життя, ми зробили поступки, і зараз вся ця програма буде скорочена, що кожний предмет буде 7 тижнів. І це є сертифікована програма. Значить, ми надіємося, що всі ці заявки, які до нас поступили, вони поступлять, хоча б як студенти. Однак ми будемо мати інтерв'ю абсолютно з кожним студентом. Туди поступають і мужчини, і жінки. Ми цьому дуже-дуже раді. Люди літнього віку, скажімо так, люди, яким вже за 60, і люди досить молоді, які хочуть реалізувати себе у цій сфері. І я хочу сказати, знаєте, ну, насамперед, я є людина і я є християнин. Перше, чим я є там доктор якихось філософських наук, професор, я є християнин, і я вірю, що Господь Бог сотворив нас по образу і подобі своїй, і ми як особистість маємо дух, душу і тіло. І ви знаєте, то дуже мало, коли люди мають якісь фізичні вади, травми, рани, лікувати тільки м'язи або шлунок, або руку. Люди потребують емоційної, духовної підтримки, і це те, що жодна медицина, що жодний лікар не може зробити. Тут повинно бути відчуття пастирства, жертвеності, любові. Іноді людину треба просто обняти, помолитися, відкрити святе Писання і сказати, що є надія на Бога. І ви знаєте, у нас є реальні приклади того, що люди фізично скоріше виздоровлюють, коли поряд з ними є хтось, хто їх надихає на це. Тобто дуже важливо, щоб...
Це навіть з точки зору науки теж доведено, що якщо є підтримка з боку, якщо є підібрані правильні слова, то це допомагає і відновленню фізичному. Знаєте, мені дуже імпонує ваше позиціонування, що перш за все я є людина, потім християнин, а потім все інше.
Це не кожен озвучує в нашій студії, але це, направду, так, якби кожен мав би себе позиціонувати. А стосовно навчання, ви згадали, що на один предмет буде виділено приблизно 7 тижнів, але якщо загалом говорити за сам процес навчання, на який період потрібно розраховувати?
Значить, це буде наступний вже крок наш, і ми зараз готуємо людей на сертифіковану програму. Тобто це люди, які вже мають вищу освіту, мінімум бакалавра, може магістра, і ми їм даємо рівень сертифікований, даємо базові 4 предмети.
Угу. Окей.
І вже після того в нас є плани, наміри, ну, приділені домовленості з представниками української влади, що ми будемо готувати вже магістрів, тому що у нас є кафедра магістратури, яка на протязі більше 100 років готує капеланів для Америки, для американського війська.
Цікаво.
І наші викладачі, ну, скажімо, мої друзі, які в цій сфері працюють, це люди, які, ну, скажімо так, вони для різних структур армії Сполучених Штатів готували і продовжують готувати капеланів. До речі, один із моїх приятелів, він працював в Білому домі. Так що це досить серйозна програма, і я надіюся, що це не буде якби тільки наступний раз, і ми вже закінчимо. Я бачу, наскільки це необхідно, потрібно українському суспільству, і хотів би ще раз повторити, що незважаючи на те, що дійсно у нас є в Україні на сьогоднішній день більше як 2000 різного рівню капеланів, хочеться підчеркнути, знову ж, не буду з огляду на різні причини говорити, якої цифри, но далеко не всі укомплектовані. Далеко.
2000 капеланів – це якщо брати загалом християнську гілку.
І це які працюють тільки виключно у сфері все, що пов'язано з армією. Це є волонтери, які волонтерять, або це є капелани, які штатні, які працюють. Сама велика проблема – це є у штатних капеланах. Є велика кількість офіцерів в українських збройних силах, які мають вищу освіту, воєнну освіту, але з огляду на законодавство України вони не можуть повноцінно працювати капеланами, тому що у них немає капеланської, душпасторської, богословської, теологічної освіти. І як я хочу повторитися, що ми плануємо таких людей, і їх є сотні, вишколити, підготувати, щоб вони були не тільки хорошими, ну, патріотами, героями, офіцерами, а щоб вони мали оце відчуття богословського погляду на внутрішні духовні потреби своїх підлеглих.
Нещодавно, ну відносно нещодавно, я спілкувався з військовим капеланом, якого, напевно, ви знаєте, Андрій Зелінський.
І я йому задав питання, яке я вам задам і зараз вам. Цікаво почути вашу відповідь. Капеланство – це є покликання чи це є професія? Чи може бути військовим капеланом кожен, хто бажає?
Дивіться, і так, і ні. Знаєте, є такий вираз, як учитель від Бога або лікар від Бога. Чи кожен може бути лікарем? Може. Але чи кожен може бути лікарем від Бога? Є один лікар, до якого йдуть, наприклад, зуби лікувати, чи там шлунок, чи ще щось інше.
Так.
А є лікар, ну просто він виконує свою цю таку, знаєте, місію, заробляє гроші, чи є педагог. От я знаю, мої діти навчалися. От є такі вчителі, що діти летять, вони хочуть записатися, бути в їхньому класі. Вони ніби викладають той самий предмет, але зовсім інший підхід, їхня душа. І тому я думаю, на сьогоднішній день я би сказав так, що чим більше ми зможемо надихнути людей, щоб вони принаймні волонтерили як капелани, тим краще буде, бо українське суспільство потребує цього. Але капелан – це щось більше, чим професія. Це є покликання від Бога. І капелан – це не є, знаєте, можливість заробити кошти, це є можливість служити Богу і служити своєму народові. Тому я не знаю, наскільки я задовільнив вас своєю відповіддю, але я вважаю, що це є дуже важлива ніша, яку ми повинні розвивати в нашому українському соціуму, тому що можна навчити того ж солдата стріляти, там, боронити державні кордони, але він є людина. Йому хтось зателефонував, і вдома якісь проблеми, в нього нехватка фінансів, чи його побратима забили на полі бою, і він в травмі, він в трагедії, він без перебільшення в депресії. І іноді є солдати, вони не знають, що робити, готові руки на себе накласти. І коли прийде капелан, і він підтримує, підбадьорить і буде надихати з точки зору духовності, то я думаю, таких капеланів, ну, ми принаймні готуємо і хочемо, щоб їх було більше у нас.
Роль військових капеланів важко переоцінити, направду, особливо враховуючи реалії війни, яку ми зараз маємо. Війни без правил, війни, де вчиняються злочини найбільшого масштабу і злочини жорсткості, якої раніше, напевно, світ не бачив. А це війна онлайн, війну, за якою спостерігаємо ми, як тут, перебуваючи в Америці, так і наші співгромадяни по всьому світу. На завершення, пане Олег, хотів би вас ще запитати про такий феномен, як єдність. Всі ми спостерігали єдність українського народу, коли відбулося повномасштабне вторгнення, але також з ваших слів я зрозумів, що є єдність і в християнській спільноті.
Є єдність між католиками, між православними, між протестантами. А скажіть, чи ця єдність була до війни, чи вона вибудувалася вже під час війни, і як ви її зберігаєте, як ви співпрацюєте?
Ну, я думаю, що це та річ, яку неможливо просто збудувати, її треба берегти, і над цим треба працювати весь час. Ви зачепили болюче питання мене як українця. Воно полягає в тому, що ще за радянських часів була така совєтська демонічна наука, антилюдська наука, яка завжди ділила. І нас, як українців, ділили на західних і східних, на україномовних і на російськомовних, на католиків, православних, на протестантів і греко-католиків. І нас ділили весь час, знаєте. Але ми повинні, як українці, усвідомити, перше, чи ми є Західної України чи Східної, ми є українці, ми є брати, ми є сестри. У нас є одна земля. Так ми можемо мати різні теологічні погляди, як католики, православні. Дивіться, я є протестант, я є пастором протестантської церкви, але я поважаю і люблю моїх братів-протестантів і моїх братів православних, і католиків, і греко-католиків. Я поважаю їх, я шаную. Тому я думаю, це є те питання, над яким треба працювати, тому що ми повинні виграти цю війну і не втратити ото єднання, над яким ми сьогодні тішимося, що воно є, що ми об'єдналися. Тому що тільки в єдності є наша сила. І ми можемо досягнути єдності тільки завдяки тому, що ми віримо в одного Бога, омиті кров'ю одного Ісуса Христа, напоєні одним Духом Святим, ідемо в одне небо, і ми називаємося християни по-різному, там православні, католики, баптисти, але ми християни і ми українці. Тому для мене персонально немає значення, якою мовою людина розмовляє, щоб вона була проукраїнська. Для мене немає значення, до якої церкви вона ходить, щоб вона вірила в Ісуса Христа як свого Спасителя і любила свого ближнього. Це те, що Ісус сказав. Каже, тільки з того люди пізнають, що ви мої послідовники, якщо ви будете любити одне одного. Ви знаєте, коли ми йдемо до церкви, виконуємо всі обряди, але ми ненавидимо ближнього свого, не допомагаємо сироті, вдові, не підтримуємо свою армію, своє керівництво, не молимося за свого президента, то я повинен вам сказати, менше, чим копійка вартість нашої віри. Тому ми нашу віру повинні адаптувати до того, як ми відносимося до своєї держави і до свого народу.
Так. Золоті слова, я погоджуюсь з вами. Дякую, пане Олег, за ваші мудрі слова, за вашу настанову і за те, що ви висвітлили тему, власне, капеланства під час війни. Сподіваємось на продовження нашої дискусії. Ми вас завжди, завжди будемо раді бачити в нашій студії.
Мені теж буде приємно бути з вами. Якщо дозволите, я хотів би звернутися до шанованої аудиторії, яка є тут, і прошу вас, брати і сестри, Ви знаєте, сьогодні немає невіруючих людей.
Так.
Це я чую від капеланів. Якщо навіть раніше у війську були якісь атеїсти, зараз їх немає. Для мене немає значення, до якої церкви ви ходите, але я благаю вас, моліться за нашу державу, моліться за перемогу України і моліться за те, щоб цей в даному випадку проект, на яким ми працюємо, він був великою підтримкою, опорою для перемоги нашої держави. Дякую вам за ваші молитви і за вашу емоційну і моральну підтримку.
Олег Цимбалюк, професор богослов'я та директор українського проєкту Trinity International University, який займається підготовкою капеланів для української армії. Дякуємо, пане Олег, і чекаємо вас знову в нашій студії. Як тільки буде така нагода, приходьте. Дякуємо.
Radio UA Chicago.